Ваші питання якраз і створюють цей чи інший, скажімо, вебінар, чи той чи інший курс. Професія ріелтора – це суто практична професія. Я практик, і я можу поділитися з вами практичними знаннями і вміннями, які я здобув впродовж цих шістнадцяти років. Вміння, знання, компетенції, ресурси, які ми здобули за роки, дозволив не тільки втриматися, але й розширитися, відкрити нові філіали. Наша задача – допомогти, а не знайти надійного партнера, якому ми допоможемо побудувати успішний бізнес. Важливо, щоб до цього якісно відносилися дві сторони. Значить, чому нерухомість? Це є актив, нерухомість – це гроші у часі. Ну, тобто тоді був хаос після такої довготривалої стабільності і розуміло, що реально буде криза, тому що коли вже ринок зупинився, а ця бульбочка іпотечна лопнула, було чітко зрозуміло, що це до нас докотиться. Клієнтом ріелторської компанії хоч раз в житті є кожен. Чому? Багато бізнесів, там, м'яко кажучи, стали неактуальними. Нерухомість – це те, що все рівно навіть війну зберегло, зберегло свою ліквідність. Нерухомість у дев'яності роки коштувала кілька там тисяч доларів в буквальному сенсі. Люба нерухомість, яка не приносить, не окупиться по ренті за цей період, вважається не цільовим, нецільовою інвестицією. Як варити борщ? Багато людей вперше отримують таку велику суму грошей. Потрібен завжди хтось, фахівець, який може людину провести з точки А в точку Б з мінімальними ризиками, з мінімальними втратами, з максимальною, з максимальним прибутком. Так? Є стартова ціна, є очікування власника об'єкту нерухомості, є очікування покупця, а є реальний ринок. Продажник має говорити в два рази менше, ніж його клієнт. Оренда рости не буде. Попит великий, ціна висока. Та? Тобто, ну, логіка дуже проста. Людей поселяли не то, що безкоштовно, без комісії на послуги, ми оплачували за їхнє житло, а багато хто проінвестує після досягнення нашої перемоги. Всі люди, які продають нерухомість, та, там вісімдесят відсотків з них її куплять. Мало хто до глибини розуміє ну, цю сферу. Це є професія, яку потрібно вивчати роками і в ній еволюціонувати. Насправді вона дуже цікава.